Вінничанка Лідія Жеребнюк бавиться з собакою на кличку Рада.
Що рада? Тому що рада, що вона до мене прийшла. Рада, що вона забрали її з приюта, що вона буде в хорошому стані.
Рада – переселенка. До Вінниці з Харківщини її евакуювали волонтери. Тимчасово собака мешкала у муніципальному притулку. Тиждень тому її звідти забрала Лідія Жеребнюк.
У мене не було 4 роки собачки. Вона прибігла, зразу облизала мені руки. Закликаю людей, щоб брали, не вигонили з дому, жаліли цих собачок.
Загалом у муніципальному притулку 20 собак-переселенців вже у нових родинах. Із пошуком господарів допомагають благодійники. Засновниця громадської організації «Народна територія щастя» Валентина Погребняк каже, кожна з цих тварин очікує на свою людину. Тож шукають тих, хто готовий забрати покинуту тварину додому.
На сьогоднішній день то я знайшла дві домівки. Це перший мій такий обов'язок як волонтера.
Нині у муніципальному притулку перебуває 82 тварини. Більшість – це собаки-переселенці, розповідає директор Леонід Зелінський. Є з Миколаєва, Маріуполя, Харкова. Тварини досі оговтуються від пережитого, не лякаються гучних звуків.
Емоційний стан у них дуже важкий був. Ну, це, ну, собака, вона швидко, це 3-4 неділі вона побачила, що її кормять, убирають, в неї нормально, і вона може тут погавкати, навіть іноді побігати, тому що изначально ці тварини, яких ми соціалізували, їх виводили. Ну, то, що можна вивести, розумієте? Тобто вигуляти тут на площадці, там, побігати з ошейником, там, погратися іграшками. Вони всі соціалізувалися.
15 евакуйованих собак потребують тривалої реабілітації, каже Леонід Зелінський.
Є тварини, які, ну, не можуть соціалізуватися, але можуть, але на це дуже треба великі кошти і час.
У притулку собаки отримують усю необхідну підтримку та захист. Тут їх за потреби стерилізують, проводять обробку від паразитів, вакцинують. За словами Леоніда Зелінського, частина евакуйованих собак – це тварини, що жили на подвір'ях приватних будинків, тому вони хороші охоронці. Наталя Колодій, Вадим Наумчак, Суспільне новини Вінниця.